6 квітня в Інституті біоенергетичних культур і цукрових буряків НАН України відбулась міжнародна науково-практична конференція молодих вчених «Новітні технології вирощування сільськогосподарських культур». Мета конференції – пошук інноваційних шляхів розвитку аграрної науки в сучасних умовах та налагодження ділових та наукових зв'язків між молодими вченими України. Слухачі магістратури, аспіранти, докторанти, викладачі вищих навчальних закладів, науковці та заслужені академіки НАН України зібралися для обговорення основних напрямків розв'язання глобальної продовольчої програми. На урочисте відкриття конференції завітав і народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Максим Луцький. Він зачитав вітальний лист від голови Верховної Ради України Володимира Литвина та наголосив на важливості розвитку інноваційної діяльності в українській державі.
Вже в бюджеті 2013 року ми будемо передбачати, ну, я вважаю, перший крок – це майже 3 мільярди гривень на підтримку інноваційної діяльності, що буде стимулювати саме розвиток нашого національного інноваційного продукту.